Мої вітання глядачам обласного телеканалу. В ефірі «Пряма мова». І гостем студії у нас є начальник управління охорони здоров'я Сумської обласної державної адміністрації Сергій Бутенко. Вітаю вас, Сергію Павловичу. Дякую за те, що знайшли час і завітали до нас.
Доброго вечора.
І бесіду пропоную почати з дуже важливої і актуальної для кожної української родини теми. Додому повертаються наші бійці, які пройшли службу у зоні проведення АТО. Розкажіть, яким чином відбувається робота медичних закладів із цими людьми і як ви оцінюєте фізичний і психологічний стан наших захисників?
Дякую за запитання. Ну, по-перше, хочу розпочати з того, що питання соціальної адаптації військовослужбовців, що повертаються з зони проведення антитерористичної операції, під особистим контролем президента України. І також хочу вам зазначити, що в області це питання також контролює і сприяє повністю вирішенні будь-яких питань, пов'язаних з цією проблемою, голова Сумської обласної державної адміністрації Микола Клочко. Хочу поінформувати про те, що в управлінні охорони здоров'я обласної адміністрації видано два накази. Перший виданий ще 20 жовтня 2014 року про організацію в області медичної реабілітації учасників антитерористичної операції. Основним центром координації надання медичної реабілітаційної допомоги визначено госпіталь інвалідів війни. Значить, в цьому госпіталі вже з минулого року почалася реабілітація і, власне, лікування тих, хто повертається з території проведення АТО. Я хочу також сказати, що всі заклади охорони здоров'я окремим розпорядженням, яке я підписував ще минулого року, безвідказно, безоплатно і першочергово надавали допомогу всім військовослужбовцям. Я хочу сказати, що за ініціативи голови обласної державної адміністрації управління охорони здоров'я вирішило, як ми ще можемо удосконалити надання медичної допомоги. І ось я хочу сказати, 16 березня цього року я підписав наказ про забезпечення проведення медичної та профілактичної, наголошую, допомоги демобілізованим учасникам антитерористичної операції.
Тобто я бачу, Сергій Павлович, що досить насичена і активна програма по відновленню фізичного і психологічного стану.
Звичайно, але так, дозвольте, це да, дуже важливо, саме цей наказ, він регламентує профілактичний огляд.
А як ви його взагалі оцінюєте?
Я хочу, користуючись нагодою, звернутися до всіх сімей, які мають військовослужбовців, що повернулися, до самих військовослужбовців. Сьогодні на базі Сумського обласного діагностичного центру, в нас він досить потужний, з високовартісним обладнанням. Сьогодні кожен військовослужбовець, який повернувся або на ротацію, або демобілізований, може безоплатно пройти обстеження власне свого стану здоров'я, тому що військовослужбовці, пройшла зима, відповідно, всі ми знаємо, в яких умовах там знаходилися наші бійці. І тому сьогодні хронічна патологія, яка про себе, можливо, не дає знати зараз, скажеться в майбутньому. Тому
Ну, я думаю, що так чи інакше, коли вони їдуть до зони АТО, вони ж, напевно, що проходять медичні комісії.
вони проходять, але коли вони повертаються, зовсім інший стан здоров'я.
Угу.
Ану просидіти півроку в сирості, в бліндажах, в окопах, йдуть загострення нефрити, пілонефрити, бронхіти, пневмонії, все це може бути.
Угу. А за цей час скільки обстеження чоловік у вас пройшло і взагалі який стан їх, як ви оцінюєте?
Я хочу сказати, що от просто хочу договорити і запросити всіх військовослужбовців пройти це обстеження просто для себе, для майбутнього здоров'я, тому що там безоплатно можна пройти клініко-лабораторне обстеження, ультразвукове, флюорографічне, рентгенологічне, при потребі навіть томографічне і ендоскопічне.
Угу. Угу.
Я хочу сказати, що за останній час 14 бійців вже звернулися у нас до діагностичного центру. Всі були обстежені, в декого от та хронічна патологія, про яку ми говоримо сьогодні, виявлена. І
А яка саме? Про що мова йде?
мова йде про загострення хронічних хвороб. Це нефрити, пієлонефрити, це пневмонії, бронхіти, тобто всі хвороби, які пов'язані от з таким перебуванням в таких умовах. Крім того, хочу наголосити, що проходячи обстеження і контролюючи свій стан здоров'я, тут же в цьому центрі працює психолог, який надає також і психологічну допомогу.
Так.
Адже от для статистики, просто щоб розуміли телеглядачі, от за час антитерористичної операції в закладах охорони здоров'я області до них звернулося 317 військовослужбовців. Так от, із цих 317, якщо брати, 30% звернулися з приводу травм і поранень, 47% це різні соматичні хронічні захворювання і аж 23% з посттравматичним, постстресовий синдром.
Угу. Так.
Психологи надають допомогу в такому випадку.
Угу.
І хочу вам сказати, що в закладах, психоневрологічних диспансерах області у нас вже надали допомогу 80 бійцям. Тобто проблема дійсно сьогодні є, і ми сьогодні закликаємо просто прийти і перевірити стан здоров'я, тому що психологічні ці проблеми, які сьогодні є, це звичайна природня реакція.
Звичайно, не можна їх уникнути, війна є війна.
Да, але сьогодні ми можемо закрити на них очі, але вони через декілька років дадуть про себе знати більш серйозною патологією. Тому для того, щоб це уникнути, і у нас було здорове населення, в тому числі і військовослужбовці, які, безперечно, повернувшись з війни, мають адаптуватися до соціальних умов. Ми, медики, готові всіляко сприяти і підтримувати їх. Наголошую ще раз, безоплатно.
Чи завжди є медична можливість надати допомогу, і чи завжди вони лікуються на території Сумщини, чи ви співпрацюєте з іншими регіонами, іншими лікарнями?
Ну, якщо ми говоримо про фінансування, то Значить, госпіталь прирівняний до цих закладів, і учасники антитерористичної операції прирівняні до учасників бойових дій, і ця категорія хворих в госпіталі обслуговується. На сьогодні у нас досить непогане забезпечення в госпіталі як ліками, так і харчуванням. Я можу вам сказати, найкраще з усіх закладів області. Я сьогодні проінспектував госпіталь для інвалідів війни.
Угу.
Я сьогодні 8 станом на сьогодні перебуває у нас військовослужбовців. Я з усіма ними поспілкувався, виявив, які в них проблеми, але наразі скарг на обслуговування чи на нестачу ліків немає. Вони вдячні.
Напевно, до фахівців звертаються і родичі бійців, які чекають їх, як працюєте з ними і куди можна звертатись людям за допомогою.
Також я хочу наголосити на тому, що в наказі, про який я вже сказав, що центром такого третинного рівня обстеження є Сумський обласний діагностичний центр. Рідні, і у нас вже є такі випадки, також приходять, і ми обстежуємо також сім'ї цих військових, також і сім'ї загиблих.
Угу.
Я хочу наголосити, також ми надаємо їм пріоритет, це першочерговість, це знову ж таки безоплатність. Тому звертатися до Сумського обласного діагностичного центру, це в районі Веретенівки, ви знаєте, і там повністю отримують консультації і подальший медичний супровід.
Угу. Угу. Продовжуючи найгострішу в Україні тему війни, хотілося б поговорити і про медкомісії при військкоматах, яким чином вони чи змінили роботу і хто до них входить.
Ну, яким чином формуються медичні комісії? Вони є районні, міські і є обласна медична комісія. Значить, формуються вони, якщо ми говоримо сьогодні про районні, це спеціалісти центральних районних лікарень, це основні спеціалісти, хірург, терапевт, окуліст, лор, тобто основна кількість лікарів, яка потрібна, психіатр, нарколог, ну і так далі.
Угу.
Обласна комісія у нас сьогодні, її лікарі отримують зарплату і працюють на базі Сумської міської четвертої лікарні.
Угу. Угу.
Тобто укладаються взаємовідносини між військкоматом, фінансується за рахунок галузі охорони здоров'я, і вони ведуть прийом як призивників, так зараз і мобілізованих осіб.
Наскільки фахово, як взагалі можете оцінити роботу цих комісій?
Я хочу сказати, що конкретних випадків так от не було звернень за останній час, скарг саме на неякісний огляд, саме на якісь проблеми, які виникають під час медогляду.
Угу. Скарг, так. Угу.
Я знаю, що є певні нарікання, ті, якими, по ідеї, мають займатися правоохоронні органи, тому я ще раз хочу засвідчити, якщо є сьогодні випадки, просто хочу звернутися до наших громадян, якщо сьогодні є випадки якихось протиправних порушень, Натяків, зрозуміло, на які речі в медичних комісіях, я прошу звертатися особисто до мене в управління охорони здоров'я.
Угу. Угу. З лікарями такої теми не виникало. Угу.
Якщо хочете, це буде анонімно, але якщо це має місце, сьогодні управління охорони здоров'я чітко посилює контроль над цими комісіями, тому що, вибачте, коли 2000 осіб запрошуються і лише 200 є придатними, то, ну, можливо, треба тут посилити дійсно контроль над висновками цієї комісії. Але в цілому лікарі самовіддано працюють і стараються в цих умовах працювати порядно.
Сергій Павлович, досить актуальна тема – це зростання цін на ліки. Чи має управління охорони здоров'я бодай якийсь механізм впливу на це?
На жаль, управління охорони здоров'я не є ціноутворюючим органом. Я хочу вам сказати, що ми також страждаємо від цього, і я маю прийом громадян кожного понеділка, і от цього понеділка також були люди, які говорять і нарікають на підвищення цін, адже ви знаєте, за останній рік ціни зросли в 3, а на деякі препарати і в 4 рази.
Угу.
А у нас є пенсіонери, люди, які постійно знаходяться на таблетованих або ін'єкційних медикаментах.
Угу.
Тому проблема є величезна, але конкретного механізму знизити ціни в аптеці управління, на жаль, немає.
Якісь субсидії чи пільги, можливо, чи щось таке?
Це все законодавчо на рівні Верховної Ради регулюється і на рівні постанов Кабінету Міністрів. Ми, на жаль, не можемо уникнути також цих проблем, і ми, ви знаєте, стикаємося, ось нещодавно ми на сесії обласної ради піднімали проблему забезпечення хворих з нирковою хронічною недостатністю процедурою гемодіалізу.
Гемодіаліз.
Адже ви знаєте, що з 13 мільйонів, на які ми на початок року планували, ми витратимо в цьому році по самим скромним підрахункам 36 мільйонів гривень. З 13 36, рівно втричі майже.
Угу.
Тому і обласна рада реагує, виділяє ці кошти.
Як загалом оцінюєте стан фінансування медичної галузі і взагалі?
Я хочу вам сказати, що якщо порівнювати з попереднім роком, то на декілька, ну, як, от щоб ви просто розуміли, скажу суму в абсолютній цифрі, це 1 мільярд 200 мільйонів.
Угу.
В цьому році от мільярд 200 мільйонів було минулого року, значить, це була забезпеченість на 31% медичної галузі.
Сумська область.
Сьогодні це 1 мільярд 260 чимось тисяч, що фактично 38% від потреби.
Угу.
Тобто зрозуміло, що працювати якісно і надавати повний спектр послуг при таких коштах, на жаль, не можемо.
Послуг.
Але в чому ще є проблема? От сьогодні, можливо, це буде тема іншої передачі, бо сьогодні, ви знаєте, є національна стратегія побудови нової системи охорони здоров'я терміном від 2015 до 2025 року.
Угу.
І от там йде перегляд, власне, фінансування галузі, тому що 70% цих коштів, 70% з цієї суми йде на оплату комунальних послуг і на заробітну плату лікарям.
Угу.
І лише 30%, от потреба 38 лише покрита, от 70% з тих коштів йдуть на це. То от ви знаєте, що основні три принципи нової концепції – це кошти йдуть за пацієнтом, тобто оплачується послуга, а не ліжкодень. Вибачте, коли у нас маса закладів, їх треба всі утримати, оплатити, районні лікарні, які величезні. Ми утримуємо ці ліжкодні, інколи ця лікарня не заповнена повністю, але ми все то оплачуємо. Це ніяк не відбувається на покращенні послуг, на жаль. Тому перегляд іде абсолютно повний в цьому. Перше, це кошти йдуть за пацієнтом, тобто за послугу, отримали послугу, пацієнт заплатив. Друге, лікарня, пацієнт має право звернутися в будь-яку лікарню, і лікарня має право розпоряджатися своїми коштами. Тобто, якщо ви прийшли в лікарню, отримали якісну послугу, легалізація відбудеться цих моментів.
Угу.
Але ж знову, це все спірно, сьогодні йдуть дискусії. Ви заплатили за послугу, ці кошти залишились в лікарні. Вже лікарня, відповідно до своєї потреби, покращує свою інфраструктуру, закуповує нове обладнання. Тобто лікарня зацікавлена в тому, щоб до неї прийшло більше клієнтів, надати якомога якіснішу послугу і розвиватися.
Угу.
От десь в цьому ключі йде нова.
Головне, щоб це було прозоро. Чи вірите в те, що це буде прозоро?
Да, я вірю, що це буде зацікавлений заклад і пацієнт, розумієте? Тому що, ну, не треба приховувати, пацієнт сьогодні звик дякувати лікарю, так же ж?
Так.
Ну, на жаль, і ми не можемо це побороти, тому що сам йде хворий і вважає так, менталітет такий, що якщо я віддячу хворому, до мене буде краще відносини.
Угу. Угу.
А також ці він самі кошти, але визначені, вони, може, будуть не такими, хтось може дати там одну суму, хтось іншу. Буде чітко обґрунтовано, калькуляція проведена послуги. І людина заплатила, послугу отримала, ці кошти залишились в закладі. Це прозоро. А сьогодні 1 мільярд 200 ми виділяємо, 70% з нього пішло на опалення, вибачте, споруд, які сьогодні, можливо, і неефективно надто працюють, і 30% залишається на всі послуги.
Угу.
Ну, повірте, це радянський ще механізм фінансування галузі, від нього треба відходити.
Угу. Переходимо до наступної теми. Це ситуація із станцією швидкої медичної допомоги. Ви знаєте про те, що там проводяться капітальні ремонти, що ціною трьох нижчих зводиться четвертий поверх будівлі. Роботи розпочалися активно у грудні, коли саме був знятий дах. Талі води почали стікати на всі ці три поверхи.
Я зрозумів запитання. Так.
Що ви можете з цього приводу сказати? І взагалі, чи неможливо було зупинити на якомусь етапі це?
Я хочу сказати, я не хочу нікого захищати, але просто хочу вас поінформувати. Проблема нестачі площ, ви ж знаєте, у нас в 2013 році відбулася реформа екстреної медичної допомоги, коли стала це обласна юридична структура і почала вона називатися Сумський обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Всі були переведені в одну цю маленьку будівлю. Умови праці, ви знаєте, ще до цього ремонту, вони були жахливі. Я інспектував це і минулого року, і вже бачив, як тече з потолка.
і непокритий дах, все це я бачив. Але хочу вам сказати, що керівництво закладу намагалося поліпшити умови роботи.
Як же ж поліпшити, якщо почалось руйнуватися все?
Дивіться, будівля була аварійна. Якщо ви бачили, вона розколяється навпіл.
Сергій Павлович, але ж вона стала просто критичною, критично аварійною після цих так званих ремонтів.
Її, дивіться, сьогодні вже проведені роботи з укріплення. Ну, вони проведені, дійсно.
Але зіпсувала, сталі води почали текти по всіх стінах і були.
Так, тому що я просто хочу вам сказати, як воно є, а ви потім задасте мені питання, якщо ви з чимось не згодні. Виділено було коштів 2,9 мільйона на весь цей ремонт. Все це було обґрунтовано, кошти були виділені. Основним розпорядником цих коштів, замовником був центр, розпорядником було управління капітального будівництва Сумської обласної державної адміністрації. І фірма, яка виграла тендер, я не буду її зараз називати, але це та фірма, яка відбудовувала театр юного глядача.
Так.
Тобто, але дивіться, роботи були і кошти виділені ще в червні місяці. Тобто до...
А розпочалися у грудні.
А розпочалися роботи чому в грудні? Тому що, ви знаєте, ситуація в країні така, що з цих коштів,
А можливо б не варто було розпочинати, якщо вони проводяться таким чином.
якщо не варто, то будівля просто розвалилася, і ми б...
Ну, все це залежить, мені здається, від господаря. Тобто, яким чином він подбав і зміг прогнозувати ситуацію.
Я вважаю, що він, дивіться, головний лікар як господар намагався зробити краще, намагався зробити мансардний поверх.
А вийшло як? А вийшло як?
Ну а чому ми винуватимо зараз лікаря?
А за наслідки хто має відповідати, як ви вважаєте?
Дивіться, от дайте я докажу ситуацію. Дивіться, 2,9 мільйона виділили. Казначейство, ви знаєте, як пропускало кошти. Із 2,9 мільйонів проплачено казначейством.
Але це не єдиний рік, так було останні кілька років.
Ні, в тому році, в кінці року, найбільші були затримки проведення коштів через державне казначейство в Сумській області. Із 2,9 мільйонів всього 595 тисяч було профінансовано. І, власне, на них зроблені оті роботи.
Угу.
Сьогодні казначейство вже готове гроші ці відпускати. Але сьогодні, ви знаєте, у нас є такі тимчасові, можливо, проблеми в управлінні капітального будівництва, немає керівника і немає ані бухгалтера, ані нічого. І це все не за вини медиків.
Сергій Павлович, я була на станції швидкої медичної допомоги і бачила, як лікарі так з парасолькою ходили по відділенню і мали в таких жахливих умовах виїздити на виклики і надавати першу медичну допомогу людям.
Припинилося. Я сам там сидів, проводив збори, капало на голову.
Це надто стресова робота, надто відповідальна. І тому дуже важливо, щоб була відповідна атмосфера і обстановка, щоб було комфортне умови для праці.
Я абсолютно вас розумію. Просто я хочу, щоб всі розуміли. Дивіться, от ми говоримо, от головний лікар почав роботи по покращенню, да? Надбудували мансардний поверх, зробили дах, не встигли.
Тоді, а хто ж за це відповідальність візьме? Я знаю, що багато хто простудився, потім з температурою вдома лежали із медпрацівників і персоналу.
Я вважаю, дивіться, якби керівник нічого не почав би, ну я готовий брати відповідальність, але зрозумійте, що умова була це покращити стан матеріальний і стан умов взагалі роботи.
Ну, от тоді ви візьміть відповідальність на це.
І коли головний лікар почав ці роботи, але не за вини головного лікаря все це зупинилося, А якби він не почав роботу, отой би корпус зараз просто надвоє би.
Він би розпочав, наприклад, в квітні або в березні, чи ні?
Ну, це ж початок робіт цих був ще в червні-липні минулого року. Із-за оцих всіх моментів з фінансуванням казначейства, управління капітального будівництва, потім, ви знаєте, був скасований тендер по будівництву.
Сергій Павлович, знаєте, отакі ситуації, можу вам прямо сказати,
Просто треба, я хочу вам сказати, я на всі речі дивлюсь правдиво. І я не хочу заангажованостей в будь-яких речах. Це ваш погляд як журналіста, але є правда, яку я говорю і яку я можу довести документально будь-чому. Я не буду, якщо у вас є якась неприязнь до головного лікаря, його захищати. Не буду. Але людина, яка покращувала умови медиків, я вважаю, це нормальна ситуація.
та ні, неприязні ніякої нема, просто маєш... А як же покращив? Ну хто ж буде відповідати?
Я вам хочу сказати, сьогодні призначить...
Не покращив, дуже не покращив.
Дивіться,
Мокрі документи були, я бачила це.
сьогодні буде начальник управління капітального будівництва, решта коштів пройдуть, бо вони основний замовник ми, вони виконавці, так, управління.
Угу.
Зараз добудують дах, там фактично потрібно лише...
А, тобто ще навіть не добудували його?
Ну, там стоять уже конструкції, там сьогодні мова йде тільки про металочерепицю, це десь 290, здається, тисяч гривень. Добудують дах, текти не буде і швидко зроблять ремонт. Повірте, вже всередині цього року ви не узнаєте станцію швидкої допомоги. І ви тоді зміните власну думку.
Я сподіваюся, у приємному сенсі цього слова. Ну, знаєте, Сергій Павлович, краще всього винити бюрократичну процедуру і тяганину, ніж визнавати.
Я не можу зрозуміти, за що ми говоримо, що головний лікар такий поганий, якщо він почав реконструкцію корпусу для того, щоб покращити умови праці працівників.
Та я ж не казала про це. Я ж не казала про це.
Чому ми на цьому питанні загострюємо таку увагу?
Ні, ви неправильно зрозуміли. Я не казала про це. Я казала про те, хто ж візьме за це відповідальність. Просто жалко тих медичних працівників, які просто вимушені були працювати в цьому. І ніхто про них не подбав. Ось така була жорстока реальність, ніхто не подбав.
Ну, я думаю, це тимчасові незручності, які скоро виправдають той стан, який там буде. Я сподіваюся на закінчення ремонту. Я вам хочу сказати, це питання на контролі голови обласної державної адміністрації, заступника голови обласної ради. Я в свої перші робочі дні, ось почав, перший мій робочий день був виїзд туди. В той же день я поінформував очільників області, і сьогодні ця проблема і питання, повірте, буде знято.
Я сподіваюся.
Але треба все рівно нам і будувати. Не можна нам тільки руйнувати і не можна нам тільки залишати все.
Але правильно, як треба, правильно?
Ну, звичайно.
Наскільки я розумію, з фінансовими питаннями пов'язана і реорганізація ліжкового фонду. Рано чи пізно це позначиться і трансформується у скорочення медичних працівників. Чи так це?
Ну, я хочу сказати, ця проблема не нова. От якщо ми говоримо про концепцію розвитку, то дійсно ми оптимізуємо. Тобто В чому полягає оптимізація? Якщо ми говоримо про загальну кількість ліжок у нас в області, то треба сказати, що якщо брати середньодержавний показник, то це десь показник 81 там на 10 тисяч, да, у нас цей показник 87 був на початок минулого року.
Угу.
Тобто, якщо в абсолютних цифрах, це десь на 800 ліжок більше, ніж по Україні. Якщо ми говоримо, ну, розділимо їх, ці 800 ліжок, дві третини – це десь психіатричні ліжка, тобто це зайві, які вони інколи бувають порожні, це, ну, врешті, нецільове використання коштів. І також це близько 100 ліжок було фтизіатричних. Ми говоримо сьогодні про туберкульоз. І хочу вам сказати, що я не прихильник того, щоб от все брати і скорочувати, тому що ми скорочуємо ліжка, скорочуються посади медичних працівників.
Угу.
Я сьогодні зацікавлений в тому, щоб медичні працівники працювали. І тому ми пішли перепрофілюванням, шляхом перепрофілювання. Тобто там, де були у нас зайві ліжка, ми сьогодні робимо, їх переводимо в хоспісні, надаємо допомогу тим людям, які сьогодні без догляду. Якщо так говорити, у нас в області близько 30 тисяч людей самотніх, із них 14 тисяч фактично це лежачі самотні люди. І от саме подбати про цих людей, зберегти ці ліжка частково і зберегти посади медиків – це сьогодні є одна з основних завдань.
Це дуже важливо сьогодні зберегти робочі місця. Вкрай критична ситуація на ринку праці. А взагалі з сільською медициною, що б ви могли сказати? Буквально кілька слів, бо хвилина залишається.
Кілька слів хочу сказати, що пріоритет минулого року був це розвиток первинної ланки, а саме на базі сімейної медицини.
Угу.
Цей пріоритет залишається і в новій концепції, в новій національній стратегії розвитку охорони здоров'я. Значить, у нас сьогодні збільшена кількість посад сімейних лікарів, їх у нас сьогодні 373, на них працює сьогодні 270 сімейних лікарів. Ця робота продовжується. Десь 52% допомоги надають в області сімейні лікарі, ну, але для 100%, скажімо, охвату нам потрібно ще близько 200 готувати і перепідготовлювати сімейних лікарів. Велика увага приділяється сімейній амбулаторії, ми перепрофільовуємо деякі амбулаторії, ну, загальні, які були, в сімейного типу і так далі. Тобто все це буде розвиватися.
Робота кипить.
І також центри первинної медико-санітарної допомоги. Також це важливо, у нас їх в області 14, але до середини цього року їх має бути 25.
А я вам в цьому бажаю успіхів.
Дякую.
У нас пряма мова завершується. Нагадаю нашим глядачам, що гостем нашої студії був начальник управління охорони здоров'я Сергій Бутенко. Всім дякую за увагу. Бережіть себе.